За добу до пересаджування орхідею необхідно ретельно полити. Витягніть орхідею з горщика, видаліть відмерле коріння. На третину висоти горщика насипте дренаж або візьміть горщик, який вже містить всередині дренаж. Потім насипте сухий субстрат Флорин Орхідея відповідної фракції, встановіть рослину, розпрямте коріння і акуратно укладайте між ними субстрат. Поверхню примніть і наостанок трохи полийте. Не забувайте, що після пересадки рослину потрібно поставити на декілька днів в затінене місце. Поливи перший тиждень краще замінюйте на оприскування. При цьому важливо стежити, щоб крапельки вологи не скупчувались в пазухах листя. Отже, субстрат Флорин є відмінним вибором для вирощування орхідей. А використовуючи красиві та функціональні горщики Santino, ви не лише забезпечуєте своїм рослинам необхідні умови для здорового росту та розвитку, а й можете насолоджуватися красою ваших квітів протягом тривалого часу. Якщо у вас є питання, ми радо відповімо на них у коментарі. А я вам дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.